Шрімад Бхагаватам з переводом і поясненнями Його Божественної милості Абхай Чаранаравінди Бхактіведанти Свамі Шріли Прабхупади, ачар'ї засновника Міжнародного товариства свідомості Крішни. Піснь друга, глава шоста, фрагмент пояснення до тридцять шостого вірша. Отож, свободи, щастя і талану можна зажити тільки віддавшись Господові, тому що Він є довершена свобода, довершене щастя і довершене добро. До того ж, ці свобода і щастя безмежні. Їх порівняння тут до неба, хоча такі свобода і щастя безмежно більші за небо. У своєму нинішньому стані, почувши порівняння чогось із небом, ми розуміємо, що це щось величне. Небо виходить за межі всіх наших мірок, але щастя і свобода, які отримують у спілкуванні з Господом, набагато більші за небо. Це духовне щастя таке велике, що його неможливо зміряти навіть для самого Господа, що вже казати за інших. У писаннях сказано «Брахма саух'ям тванантам» – духовне щастя безмежне. У цьому вірші сказано, що навіть Господь не може зміряти такого щастя. Проте це не означає, що Господь не здатний його зміряти і тому недосконалий. Насправді, Господь на силі його зміряти, але щастя, що його відчуває Господь, має природу абсолютного знання і тотожне йому. Отже, Господь може зміряти щастя, що походить від нього, але воно одразу ж зростає. Господь знову змірює його, але тоді щастя зростає ще більше. Він змірює його знову і знову, і так ці ріст і міра щастя вічно змагаються одне з одним. І це змагання ніколи не припиняється, триваючи безмежно, ad infinitum. Духовне щастя – це анандам будхі вардганам, океан щастя, який постійно зростає. Матеріальний океан сталий, натомість духовний океан постійно зростає. У Чайтанья Чарітамріті, Аді, глава четверта, Кавіраджа Госвамі прекрасно описує динамічний ріст океану духовного щастя Шриматі Радхарані, трансцендентної особи, що втілює енергію насолоди Господа Крішни.